Малята, я вам хочу розповісти все про кімнатні рослини. Пограємо в гру «Вправа орхідея». Східні мудреці зазначали, якщо все життя хочеш бути щасливим, вирощуй квіти. В Японії орхідея вважається символом дружби. Погляньте на цю ілюстрацію. Є жовта орхідея, біла, синя, рожева. Виберіть ту, яка вам найбільше до вподоби, і дізнайтеся про свою рису характеру. Жовта. Якщо ви вибрали жовту орхідею, ви впевнені в собі і швидко приймаєте рішення. Якщо вибрали білу орхідею, то ви надзвичайно працездатна людина, як радо допомагає іншим. Якщо ви вибрали синю орхідею, то ви впевнені у своїх силах і вмієте дарувати іншим чудо. Фіолетова. Якщо ви вибрали фіолетову орхідею, то ви романтичні, прагнете пізнавати нове. А тепер пригадайте, які фактори впливають на розвиток кімнатних рослин. Освітлення, температура повітря, частота поливу, вологість приміщення. Коли слід проводити пересадку кімнатних рослин? Раз на 1-2 роки, на початку весни або в кінці літа. Яка температура найбільш оптимальна для кімнатних рослин? Найбільш оптимальна температура 18-25 градусів. Погляньте на ілюстрації, які є види рослин за освітленням. Це герань, алоє, фікус, папороть, каланхоє, драцена, цикламени. Світолюбні кімнатні рослини герань, алоє, тіньовитривалі, фікуси, помірного освітлення, папороті, світолюбні каланхоє, тіньовитривалі драцена і помірного освітлення цикламени. Які є види рослин за температурою? Алоє, орхідея, бегонія, пальма, сенполія або ще фіалка, каланхоє. Невибагливі до температури алоє, орхідея, пальма, теплолюбні орхідея, фіалка. Прохолодного утримання це бегонія і каланхоє. Які є види поливання рослин? Рясне поливання – фікус, Лимон. Помірне поливання – драцена. Нечасте поливання – кактуси. Яку воду використовують для поливу? Використовують відстояну або очищену воду кімнатної температури. Як же доглядають за рослинами? Давайте з'єднаємо початок та закінчення речення. Рясне поливання. Одразу після просихання ґрунту. Нечасте поливання залишають сухими протягом кількох днів. Помірне поливання через 1-2 дні після просихання ґрунту. Підживлюй та розпушуй ґрунт. Пересаджуй рослин у більші вазони. Очищуй рослини від пилу та сухого листя. Пересадка кімнатних рослин. Яку обрати ємкість для горщика? Новий горщик повинен бути на 1/3 більше попереднього. Коріння рослини повинно вільно поміщатися в горщику. При цьому до стінок має залишатися по 2-5 см з усіх боків. Який матеріал кращий для горщика? Водопроникний, водонепроникний. Водопроникний – це глиняний горщик, дихає всією поверхнею. Тут кактуси, фікуси, монстери, деякі орхідеї. А водонепроникний – пластики, кераміка. Туди можна висаджувати калатею, папороть, бегонії, рослини, які цвітуть. Пересадка кімнатних рослин. Що таке дренаж? Для чого його використовують? Дренаж – це шар чогось твердого та великого в нижній частині горщика. Він дозволяє легше витікати воді, допомагає адаптувати форму горщика до кореневої системи рослин. Які є види пересадки? Традиційна, перевалка, часткове оновлення. Пересаджування. Рослини пересаджують на початку весни або в кінці літа. Новий горщик підбирають на 1-2 розміри більше від старого. Ґрунт. Для більшості рослин готують суміші садової землі, піску і торфу. Використовують також готову суміш, що продається в квіткових магазинах.
Вологість повітря. Оприскуйте рослини чистою водою. Якщо повітря в квартирі пересушене, варто поруч з вазонами поставити миску з водою. Поливання. Поливати рослину варто тоді, коли ґрунт на поверхні висохне настільки, що ви відчуваєте тверду та суху землю. Підживлення. Підгодівлі доцільні в момент активного росту рослин. Полив добривом припиняють взимку, коли зростання сповільнюється. Це також стосується рослин, тільки що пересаджених. Людині для життя потрібні сонце, воля і маленька квіточка. Ліна Костенко писала в вірші в своєму: а буває, ідеш по світу і проходить повз тебе людина так, неначе проносить квіти і тобі віддає половину. Ще й стебла від рук гарячі, озирнешся на неї здаля і збагнеш, на промінь багатша стала раптом твоя земля. Малята, щастя – це бути з природою, бачити її і говорити з нею. Дякую вам. До побачення!